Всім привіт! Сьогодні поговоримо про важливість правильного, якісного та зрозумілого опису тасків. Опис задачі – це не просто формальність, яку потрібно заповнити, бо так вимагає там система чи процес. Це фундамент усього, що буде відбуватися далі. Як далі будуть працювати розробники, що буде тестувати тестувальник, які очікування матиме бізнес і як швидко ми дійдемо до результату. Погано сформульований таск – це майже гарантія питань, помилок, затримок та нервів. А добре сформульований таск – це половина успішної розробки. Довгий час у світі I T використовували класичний або традиційний підхід, коли опис вимог був у стилі «система має». Але проблема в тому, що таке формулювання описує тільки окрему функцію системи і не описує реальної роботи користувача. Немає контексту, немає бізнес-логіки, немає розуміння, навіщо це робиться і що має статися у результаті. І в таких умовах навіть хороші розробники можуть зробити не те, що насправді потрібно. Існує сучасний, ефективніший підхід. Він описує не тільки те, що робить система, а і те, як взаємодіють користувач і система. Task Description ми бачимо картинку повністю, тобто, що запускає процес, хто бере участь, які кроки виконує користувач і що при цьому робить сама система. Тобто, нарешті описуємо реальну роботу, а не вирвані з контексту функції. Ось структура Task Description, яка вже довела свою ефективність. Перший goal – чому цей процес існує, яка його кінцева мета? Actors – хто бере участь у взаємодії, які ролі користувачів? Тригер – з чого починається дія? Actions – покрокова взаємодія користувача та системи. Можуть іще бути бізнес- rule и, це якісь правила, варіанти, умови, і outcome або output, який результат має бути в кінці. Це повна картина, яку розуміють усі – і аналітики, і розробники, і тестувальники, і бізнес. Саме тому і якість задач помітно зростає. В двадцять першому році були опубліковані результати масштабного дослідження, яке охоплювало реальні задачі програмування у компанії I B A. Було проаналізовано понад п'ятнадцять тисяч задач у реальних командах і отримали вражаючі результати. Задачі з чітким описом виконуються на тридцять три відсотки швидше. Якщо у задачі беруть участь більше трьох людей, вона уповільнюється на двадцять два відсотки в середньому. Нечіткі задачі викликають у два рази більше уточнень, а завдання з хорошим контекстом майже завжди виконуються без блокерів. Це показало, що якість опису – це не просто те, що нам всім приємно мати, це реальний фактор швидкості. Докази ефективності. Сучасні дослідження – це не просто слова. Сьогодні є такі дослідження, які підтверджують, якість опису задач прямо впливає на швидкість і якість розробки. В результаті дослідження Atlassian плюс Nielsen Norman Group в двадцять третьому році було проаналізовано сотні команд. В результаті було виявлено, що Чітко структуровані задачі зменшили навантаження команди на сорок вісім відсотків. Кількість уточнень у чатах скоротилася майже вдвічі. Команди з якісними описами задач в середньому робили на двадцять сім відсотків менше помилок. Amazon Research Team використав метод ART – це Action, Reason, Target, тобто дія, причина, ціль. Дослідження довело, що задачі, які пояснюють, що, навіщо, який результат, виконуються на тридцять два відсотки швидше і з меншою кількістю повернень на доопрацювання. Є один головний принцип, на якому тримаються всі сучасні практики – зменшити невизначеність і збільшити передбачуваність роботи. Якісний таск – це не про багато тексту. Навпаки, надмірний опис створює ще більшу плутанину, відволікає і залишає більше простору для дофантазування. Якісний таск – це про те, щоб кожна людина, яка його читає, розуміла одне і те саме. Саме на це працюють усі інструменти, які зазначені на слайді. Для якісного опису використовуйте Task Description. Task Description дає повну картину процесу: хто, коли, як і навіщо взаємодіє з системою. Зникають подвійні інтерпретації. Пишіть задачі по шаблонах. Шаблони не дають забути важливі деталі. Коли структура стабільна, якість задач вирівнюється. Дотримуйтеся принципу INVEST. Кожна задача має бути independent, negotiable, valuable, estimable, small, testable. Простими словами, чітка, маленька, корисна, зрозуміла, тестована. Додавайте Acceptance Criteria. Це те, що робить задачу перевіряємою. Саме критерії прийняття дозволяють тестувальникам створити тест-кейси без здогадок, а розробникам точно знати, що вважатиметься як готово. Надавайте візуальний контекст, скріншоти, мокапи, JSON-дані, вони прибирають абстракцію. Людина бачить, як має виглядати система, і не вигадує зайвого. Використовуйте Definition of Ready. Поки задача не відповідає мінімальним критеріям готовності, тобто поки немає чітко сформульованої мети, опису функціоналу, вхідних даних та розуміння, що буде вважатися за готово, задача не береться в роботу. Це захистить команду від хаосу. Проводьте рев'ю таску. Коротке обговорення займе, ну, дві-три хвилини, але економить години на виправленнях та уточненнях. Усі ці практики разом працюють на один результат, щоб команда рухалася швидко, передбачувано і без зайвих стресів. Хочу показати приблизні варіанти хорошого та поганого опису. Якщо от розглянемо перший скрін вгорі ліворуч, опис складається з трьох речень, досить лаконічно, але зміст відсутній. Незрозуміло, в чому проблема, незрозуміло, який flow там описується, немає умов, немає поведінки, немає жодної конкретики. І одне є таке хороше, вказано хоч приблизно де, де шукати, вказано середовище. Скрін ліворуч трошки нижчий. Опис начебто виглядає добре, щось написано трошки більше, багато тексту, багато води, немає конкретних фактів, немає джерела проблеми, немає очікуваної поведінки, все рівно невідомо, З чого починати. Знов таки вказано приблизно середовище і приблизно вказано, де шукати запис flow. І третій скрін. Не ідеальний опис. Тут не використано усіх прям можливих підходів, про які я говорила. Тут використано лише два: опис процесу, хто та як взаємодіє з системою, та критерії прийняття, що вважається за готово. Ви бачите, що навіть два інструменти з семи вже значно покращили якість опису таску. Отже, якісний опис – це вигода для всіх. Бізнес отримує передбачуваний результат і швидше релізи. Розробники отримують чіткість і менше переробок. Тестувальники отримують зрозумілі кейси. Команда загалом працює швидше, легше і з меншим стресом. Опис задачі – це інвестиція в команду, а не формальність. Хороший опис задачі – це не бюрократія, це інструмент контролю якості, швидкості та передбачуваності. На цьому у мене все. Нехай ваші таски завжди будуть чіткі, маленькі, зрозумілі та тестовані.